Тож дозвольте урочисті збори з нагоди сімнадцятої річниці Дня Конституції України вважати відкритими.
Конституція наголошує на абсолютній цінності людини, її життя і здоров'я, честі і гідності, недоторканості та безпеки. У цей святковий день зичу вам міцного здоров'я, щастя, добра, гарного настрою та успіхів. Нехай мир і злагода панують у ваших родинах. Бажаю всім здоров'я, благополуччя, звичайно, щоб сімейного е, затишку. От. Ну і всього найкращого, що можна кожна людина собі побажати. Хай щастить. Дякую.
Відповідно наказу Державної служби року присвоїти чергове спеціальне звання полковник служби цивільного захисту Лук'янін.
Служу народу України.
Також цим наказом присвоєно чергове
Служу українському народу.
підполковник служби старший лейтенант служби цивільного захисту Стародуб Анні Олександрівні, інспектору сектору контролю. Відповідно до розпорядження голови Вінницької обласної державної адміністрації та голови Вінницької обласної ради Чук Олександр Олександрович нагороджується грамотою управління Пилипчук Сергій Романович,
Служу українському народу.
Марчук Тетяна Дмитрівна,
Служу українському народу.
Лісовий Анатолій Михайлович, Мазур Анатолій Григорович,
Поздравляю.
Семенов Олег Альбінович,
Служу українському народу.
Ільченко Олександр Сергійович,
Служу українському народу.
Кремлюга Олексій Володимирович, Кузь Олександр Володимирович.
Служу українському народу.
Відповідно до, відповідно до наказу номер три від двадцять сьомого червня дві тисячі тринадцятого року Всеукраїнської Копчук Євгеній Андрійович,
Служу українському народу.
Темнюк Руслан Григорович,
Служу українському народу.
Каюда Олег Володимирович.
Служу українському народу.
От. Тому хай вам щастить і всього найкращого.
Це я, дочка твоя, як довго-довго йшла до тебе я. Спокуту грішну дай, зневіреним дорогу в світлу дай. Дай усе, що так бракує нам, а дерева морозом май. Я молю тебе, молю, я так тебе молю, дай радості жалю і щастя дай.
Прихилюсь я до тебе, Україна, побажаю і щастя, й добра, тільки вірю, не вмре Україна, бо співать. Рідна мова моя, кольорова, на далекій. Одна єдина, одвічна радість, і жура.